Ремонтують, відновлюють та облаштовують. У першому із 8 комунальних сховищ Чернівців проводять необхідні роботи. Пожежна машина від благодійників. У місті Добра з'явилася нова червона вантажівка. Стабільна книга в рятівну валізу. Посібник з психологічної самодопомоги презентували у Чернівцях. У Чернівцях продовжили відключення води. Водозабори з Прута досі не працюють, тож воду у будинки мешканців міста далі подаватимуть за графіком. Так, 28 червня вода буде з 7 до 10 та з 19 до 22. А вже у четвер, 29 червня, водопостачання відновлять з 9 ранку. Комунальники сподіваються вийти на стабільне денне водопостачання і обмежувати воду планують попередньо тільки уночі. Але все залежить, пояснюють, від погодних умов, ситуації на водозаборах та водогоні. На території Чернівецької громади триває загальна мобілізація. Відтак військовозобов'язаних у Чернівцях, які не отримали мобілізаційних розпоряджень чи персональних повісток, закликали з'явитися у ТЦК впродовж 10 днів. Відповідний наказ начальника Чернівецького міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки вже оприлюднили на сайті Чернівецької міської ради. Зазначимо, подібні накази уже були опубліковані в Івано-Франківську та Києві.
На вулиці Степана Бандери ремонтують сховище. Роботи профінансують з міського бюджету. Ось так до фарбування готують стіну у сховищі за адресою Бандери 1 у Чернівцях. Підрядник працює на об'єкті вже кілька днів. Каже, за тиждень планують завершити усі роботи з облаштування.
Тут багато буде нових лавок, ми вже закупили, дверей. Поки тільки цей мусор ми заберемо, поштукатуримо, покрасимо і занесемо, як кажуть, нову мебель сюди. Я знаю, що лавок тут має бути досить багато, більше 20 штук, таких трьохметрових, щоб могли прийти, сісти, віддихнути.
Тут вже встигли повністю оновити освітлення. Замість старої непрацюючої електромережі провели нову та встановили економні LED-лампи.
Роботи проводяться поточні, саме передбачається виконання робіт, це внутрішні роботи з улаштування приміщення, заміна сантехніки, відновлення водопостачання, водовідведення, улаштування електроживлення, тобто освітлення, розетки.
В укритті також є спеціальні герметичні двері. Вони у належному стані, тож у випадку радіаційної небезпеки зможуть захистити населення, зауважують фахівці. Систему вентиляції нині також оновили, аби за потреби вона могла очистити повітря від небезпечних речовин.
Тут насоси, ці, яких закачують свіжий воздух через ті баки такі.
О, там вона йде, очищає, що від радіації, від цього всього.
В укритті зможе перебувати одночасно до 200 людей.
Укриття буде доступне під час тривоги. Як тільки буде сигнал тривоги, мешканці даного мікрорайону і інші, знаючи, що в даному приміщенні є укриття, можуть з ним користуватися.
Вартість робіт на цій локації складає майже 900 тисяч гривень. Загалом у місті планують відновити 8 укриттів. Вартість робіт понад 3 мільйони гривень.
Це відповідно по кошторису. Під час виконання робіт може змінюватися об'єми робіт. І тобто сума може бути або меншою, або якщо будуть виникати якісь додаткові роботи, може бути більшою.
Посадовець додає, міська влада оновлює лише ті укриття, які є комунальною власністю. Дане сховище знаходиться на балансі містосервісу, тож і доглядати за ним будуть працівники цього комунального підприємства. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині у перевищенні повноважень підозрюють командира 92-го батальйону 107-ї бригади тероборони. За цим фактом спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону розпочала кримінальне провадження. Зазначається, що оцінювати дії військовослужбовця взялися після опублікованого у ЗМІ рішення районної ради. Її депутати проголосували за звернення до президента та Міноборони, вказавши, що командир нібито упереджено ставиться до підлеглих, ігнорує рапорти щодо відпусток та медобстежень, підробляє документи та списує продукти. Наразі усі обставини інциденту встановлюють слідчі ДБР. Якщо провину фігуранта доведуть, йому загрожуватиме від 8 до 12 років ув'язнення. Служба безпеки України повідомила про підозру пособниці окупантів, яка закликала до захоплення українських територій і збирала кошти для військових РФ. Свою підривну діяльність проти України пропагандистка розпочала ще у 2014 році, одразу після початку окупації регіону. Протягом цього всього часу вона позиціонувала себе як місцевий лідер громадської думки. Діяльність її різнопланова, адмініструє в соцмережах та месенджерах спільноти антиукраїнського спрямування. Також є власницею і головним редактором інтернет-сайту та кореспонденткою місцевої газети, звісно, також антиукраїнського характеру.
Окрім того, веде активну, так би мовити, громадську прокремлівську діяльність, координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія». У своїх публікаціях та інтерв'ю зловмисниця виправдовує комуністичний тоталітарний режим, заперечує існування незалежної держави України, а український народ називає фашистами, карателями, нацистами і вбивцями. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисниця ще більше активізувалася. Вона регулярно оголошує збори коштів на потреби окупаційних військ.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 27 червня, громада Буковини провела в останню дорогу воїна, який захищав рідну землю від російських окупантів. Прощання з капітаном Дмитром Хамулою відбулося на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Пожежна машина від благодійників. У місті Добра з'явилася нова червона вантажівка. Узимку житловий будинок поряд з містом Добра горів. Вогонь зруйнував більшу частину приміщення. Поки приїхали надзвичайники, гасили пожежу десятками вогнегасників, які були у місті Добра. Аби вберегти малих та літніх резидентів, а також сусідів, Марта Левченко почала шукати власну пожежну машину. І ось через півроку її мрія нарешті здійснилась.
Анна Кобилярс привезла нам одного дня цю машину до міста Добра. Вона була закуплена в Польщі. Вона чудесна, в неї самі сучасні насоси.
Довгоочікувану автівку вдалося отримати завдяки фонду сім'ї Ендрю Сабіна. Енн Кобилярс, яка привезла машину з-за кордону, каже, у час війни може статись будь-що, тому такий транспорт – це в першу чергу потреба.
Ми вирішили привезти цю вантажівку сюди. Якщо вона тут знадобиться, якщо спалахне вогонь, якщо щось трапиться, тоді вони зможуть використовувати власну машину.
Працівники міста Добра уже пройшли відповідний інструктаж від фахівців ДСНС та готові до будь-яких критичних ситуацій. Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Стабільна книга в рятівну валізу. Посібник з психологічної самодопомоги презентували у Чернівцях. З приходом війни чи не кожен українець зіштовхнувся зі стресом. Та не у кожного є потреба та бажання звертатись за допомогою до фахівців. Тож психологи об'єдналися та видали посібник «Стабільна книга в рятівну валізу. Техніки стабілізації в умовах стресу».
Взагалі посібник складається з двох частин. Одна частинка містить теоретичні моменти про те, що таке стрес, чому ми реагуємо по-різному на стрес, які можуть бути реакції на стрес. І мета цієї частинки – валідувати почуття людини.
Друга частина складається із вправ та технік, які обрали психологи.
Якщо мені страшно, тривожно, якщо я не сплю, да, могла відкрити книжку, да, вибрати для себе підходящу вправу, заспокоїтись, подихати, там, привести себе до ладу, умовно кажучи, і надати собі таку елементарну першу допомогу.
Посібник уклала команда громадської організації «Об'єднання психологів тут і тепер», яку сформували у березні 2022 року, незадовго після повномасштабного вторгнення. Зрозуміли, що є необхідність у тому, аби люди могли надавати собі допомогу самостійно. Тому і виникла ідея створити таку книжечку.
Психологи, які давно практикують, об'єдналися для того, щоб надавати волонтерську допомогу населенню. Потреба була дуже велика. Впродовж року нашої діяльності ми мали два проекти з міжнародною участю. І от посібничок – це таке завершення цього проекту.
Реалізовують посібники безкоштовно, розповідають психологи. Щоб його отримати, потрібно звернутися до членів ГО «Об'єднання психологів тут і тепер». Також можна отримати електронну версію видання, яка є на сайті громадської організації. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
З Міжнародним днем рибальства. Цей день відзначають щороку 27 червня, починаючи із 1985 року. Свято встановили рішенням Міжнародної конференції з регулювання і розвитку рибальства, яка пройшла у Римі у 1984-му. Риболовля – одне з наймасовіших захоплень людства. Хто хоч раз побував на водоймі із вудкою і зловив першу у своєму житті рибу, той точно ніколи цього не забуде. Зауважимо, на Дністровському водосховищі закінчився період нерестової заборони, тож тепер ловити свої лускаті трофеї можна без нарікань. Утім, Чернівецький рибоохоронний патруль закликає рибалок уважно вивчати усі правила ловлі, не брати з води із надлишком та відпускати назад червонокнижні види риби. І до новин спорту. Буковинські спортсмени показали гідні результати на чемпіонаті України з легкої атлетики Ю-18, який відбувся у Кропивницькому. Тарас Гешко посів почесне перше місце на чемпіонаті на дистанції 1500 метрів. Також на дистанції 3000 метрів. Тарас виборов бронзову медаль змагань, а Мельничук Олександр став чемпіоном України з легкої атлетики серед юнаків на дистанції 400 метрів. Цю дистанцію він здолав за 49,75 секунди. Хлопець підтвердив статус лідера сезону та впевнено здобув перемогу. Вітаємо наших спортсменів!